Добрий вечір. Радий вас всіх вітати в цій залі і сказати вам, що ви найкращі. А знаєте, чому ви найкращі? То що ми, то що тут зібралися самі активні люди Обухова. А коли ще на Майдані одна відома людина сказала, що наш ворог не Янукович, а байдужість, байдужі люди, які все дозволяють, щоб так воно відбулося. Тому я ще раз вас вітаю і кажу, що разом ми з вами зможемо так зробити, щоб наші діти і онуки, і ми жили в прекрасній нашій державі. Якщо питають, от що ти йдеш в народні депутати, ну кожному можете запитати, кожен буде давати собі, ну, свою відповідь. То моя відповідь така. Ну, читав Шевченка ще давним ще в школі, і він тоді знайшов такі слова. Бо не однаково мені, як Україну злиї люди, присплять лукаві і вогні її ошуканої збудять. Ох, не однаково мені. Оце я йду і разом з вами для того, щоб цього не відбулося. Ми тут можемо багато розповідати, і кожен з нас, ви будете задавати питання, краще, щоб ви питання задавали. Але я коротко постараюсь, навіть, можливо, вкладусь навіть не в п'ять хвилин, які основні тези, що я хочу зробити в Верховній Раді. Перше, саме найголовніше у нас біда України – це зараз війна. Які причини і наслідки? Ну, кожен розуміє, не буду зупинятися. Як зупинити її? Це найголовніше, думаю, що кожен запитує і кожен вирішує питання по-своєму. дев'яносто четвертий рік, ядер, ядерна зброя в нас, ми здали її під гарантії Будапештського меморандуму. Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Росія, де сказано, чітко було записано економічна, військова, цілісна гарантія, що Україна буде така. На жаль, вони не виконуються. Україна і Росія – це найбільші країни Європи. Цей конфлікт, що зараз відбувається, це світовий. І нам треба все разом зробити світу, разом з нами, щоб він не переріс. Згадайте, будь ласка, старші люди, тридцять восьмий рік, Мюнхенський зговор, коли країни дозволили поділити Чехословаччину. В результат ми бачимо, що відбулося. Тому, на моє велике переконання, тільки з гарантами Сполучені Штати Америки, Євросоюз, Росія, Україна в Женеві разом відкрито транслювалися з цією спільнотою, ми можемо це запобігти, зупинити. Інше питання.
Ми безстатусна держава. Ми можемо з таким монстром, з наддержавою воювати. Ми самі, ми можемо, але нам треба допомагати. Повинна бути гарантія безпеки. І якраз і партія «Батьківщина» чітко і ясно сказала, референдум, люди визначаються, якщо ми вступаємо в НАТО, разом будемо робити, не буде, значить не буде. Інше питання – це реформа місцевого самоврядування. Ну, і війна, і все те, що зараз відбувається в нас, в кожного з вами, це наша біда, тому що в нас немає фактично системи державного управління. Немає його. Як голова районної ради сім місяців після Майдану став головою, мене обрали. Це просто жахлива ситуація. Мені важко, я навіть не, не можу розуміти, як держава існувала до того, як вона зараз існує. Ви подивіться, більшість людей навіть не знає, що таке депутат, хто його депутат, які інтереси він висловлює. Перше, треба, щоб депутат мав відповідальність. Як це зробити? Відкликати його. Щоб був механізм відкликання. У нас за всі роки не було такого. Він ставали, ми його обирали, все, він пропадав, його не було ніде, і ніхто його не знає, де він буде. Якщо буде механізм відкликання нормальний, прозорий, так як в всьому світі, тоді буде відповідальність. І незалежно від того, кого ви оберете, ви завжди його можете перебрати. Друге питання. Повноваження. Ну, дійшло до того. Голова районної ради обернув і депутати районної, обласної ради, міської вашої ради, а є голова адміністрації. Це людина призначена, яка всю повноту влади здійснює. А фактично ті люди, що обрали, тобто, які повинні висловити інтереси, вони відсунуті від влади. Так не повинно бути, так не може бути. Я вже не говорю про земельні ресурси, екологія, податкова система. Вони всі підзвітні вертикальній владі. Вони ніяким чином не впливають до цього. Навіть дійшло, вдумайтесь, районна рада чи міська рада не розпоряджається землями поза межами. Це прерогатива обласних земельних ресурсів. Вони визначають на свій розсуд, взагалі ставлять перед фактом, що ця земля десь хтось взяв і когось купив і щось на ній будує.
Одна хвилина.
Я <laughs> вибачаю, я хотів швидше сказати. Інше питання, я потім питання задасте, село. Зараз іде у нас війна і всі сконцентровані на, на боротьбі з, ну, з тим агресором і як можемо вирішити. У нас сама страшна штука, у нас знищується село. Реформа, яка хоче впроваджити буде, у нас десять тисяч двісті п'ятдесят сільських селищних рад, залишається чотириста. Що це означає? Це означає, що в нашій Київській області буде три райони. З них в кожному, в кожному селищі буде біля двадцяти сіл.
Сільських рад не буде. Це автоматично ФАПи, школи, дороги, до кого вони будуть підходити. Вони не зможуть це існувати. Тобто ви дивіться, думайте, ми це будемо відстоювати разом з вами. Це страшна штука, що село буде знищене. В економіці держави в дев'яностому році двадцять п'ять відсотків давало село, зараз шість відсотків. У нас багата земля, чорноземи. Ми комп'ютери і мерседеси не будемо будувати, ми можемо нормально давати продукти харчування. І тільки відродження села дасть на це змогу. Я вам всім дякую, я вірю, що разом з вами ми переможемо і зробимо життя наше краще. Дякую.
Ваше ставлення до люстрації.
Я підтримую, але якщо ми не змінимо систему, то будемо люструвати, те саме відбудеться. Знову мільйон буде нових людей, так само буде ставлення. Ми систему поміняти треба.
Як розв'язати проблему сміттєзвалищ?
Сміттєзвалища, на мою думку, в світі багато є нових інновацій, і якраз люди зацікавлені, є інвестори, які допоможуть нам вирішити. Самі держава зараз не справиться з цим.
Ваше ставлення щодо вступу України до НАТО?
Я підтримую, ну, референдум, сказали, референдум, люди повинні самі визначитися.
П'ять головних проблем нашого краю, на вашу думку.
Ну, можна багато назвати. Пенсії, школи, дороги, незаконне будівництво і якраз те, що сму-, берегова смуга в тому числі. Тобто це є таке приватизовання, порушення закону.
Які мови в Україні мають бути державними, на вашу думку?
Українська, але хочу вам сказати, що всі, всі мови. Тобто ми світова держава, тобто ми повинні знати багато мов. І володіти мовами дуже важливо.
Дякую. Яку інвестиційну діяльність слід насамперед провадити в нашому краї, на вашу думку?
Залучати кошти на підняття сільського господарства. Це сільське господарство, яке може спасти нашу країну.
Ваше ставлення щодо закону про особливий статус Донбасу?
Ми повинні самі диктувати умови, а не нам вимагати. Розумієте? Тобто,
Дякую. Як ви особисто допомогли нашим бійцям-землякам в АТО?
особисто я порахував свою одноденну заробітну плату, і мені виділили в роботі двадцять тисяч, двадцять шість тисяч на пальне, я їх порахував на своїм бійцям. Ну, нашим бійцям, які з нашого району. двадцять шість тисяч.
Ваше ставлення до так званого перемир'я на Сході?
Знов же ж, я повторююсь, то есть, тільки ми повинні самі диктувати умови. Перемир'я, звичайно, хорошо, що люди наші не гинуть, але знов же ж, де є перемир'я, люди гинуть. Тобто тут треба вирішувати на світовому рівні питання.
Що робити з незаконною забудовою берегової смуги?
Оскаржувати в судах.
Дякую. Дуже дякую.
Я з повагою відношусь до всіх кандидатів. Для мене велика честь називати їх опонентами. Я не хотів би нікого виділяти, але все ж таки хотів спитати питання, яке дуже цікавить мене.
Ем, з вашого дозволу до Віктора Петровича, ем, який ви бачите найефективніший механізм відкликання депутата, який не виконує свої повноваження? Тому що я вивчав це питання. Конституція дуже обмежує причини, ем, причини, за якими депутат е, може бути позбавлений мандата. Як ви бачите цю проблему?
Отже, питання задано Веремейчику Віктору Петровичу, правильно?
Ну, це найголовніше питання, то що і корупція, і все, воно починається з того, що немає відповідальності. На сьогоднішній день в місцевому самоврядуванні там записана процедура відкликання депутатів, там, голів сільських селищних рад. Але вона так за... завуальована, що фактично, я просто цікавився сам, вдумайтеся, в Україні три депутата районної ради і один сільської в Волинській області відкликали тільки за чотири роки, розумієте? Тобто, починаючи від того, що треба місцевий референдум, знову ж, якого немає, процедури місцевого референдуму у нас немає. Тут дуже чітко, просто ясно. В законі в нашому написано, що кожен депутат, голова, він повинен звітуватися пів, рік перед своїми виборцями. І оцінку дають виборці. І так же, як його обирають, точно так само це. Це повинні бути зміни до Конституції, перш за все, і зміни до місцевого самоврядування. Якщо ми цього не проведемо, то чітко ясно, тут механізм ми можемо багато розглядати, можемо сперечатися, які вони будуть. Але чітко є громада, вона делегувала повноваження, і вона має право повністю таким самим складом зібратися і не висловити йому недовіру, і потім далі повторні вибори.
Дякую.
Знову ж, на сьогоднішній день для мене дуже болюча тема – це АТО. Я шість днів назад повернувся з АТО, і я дивився, в чому ходять хлопці, я дивився, як вони живуть, в що вони одіті. І от в мене таке питання: а скільки кожен кандидат потратив на передвиборчу кампанію?
Давайте, в мене фонд, мій фонд п'ятдесят тисяч, можете перевірити, там зараз є на, на цей. Але я хотів, хотів би сказати таку річ, що вибори, самі вибори, ті, що зараз відбуваються, вони ж зараз не на часі, ви це прекрасно розумієте. Що замість того, щоб працювати і вирішити питання, ми зараз йдемо, всі нас кинули в цей виборчий процес. А от просто елементарна річ, от дивіться, якщо ви не знаєте, перший заступник голови адміністрації президента Косюк, йому повернули в червні місяці п'ятсот сорок п'ять мільйонів П Д В. Це людина, яка забезпечує армію зараз, він спеціально призначений цей, на його фірму, розумієте? І таких речей я можу назвати тисячі. До мене, як до голови районної ради, звернулась обласна рада. Скажуть, що наш батальйон «Київщина» Він їде на позиціях на шкільних автобусах. Будь ласка, здайте, ну, зберіть людей, ну, зберіть там по сто, по десять, по тисячу гривень. А тепер в мене запитання, я задав запитання, скажіть, будь ласка, я зберу. Ми що, ці гроші дамо і завод зараз виготовити Б Р Д М? Чи ми купимо в Польщі його, чи ми купимо в Росії? Ні. А вони на складі стоять, готові. За наші податки його вже виготовили, тепер ми знову збираємо гроші і знов даємо, щоб вони взяли на це, розумієте? Так що тут це, це і корупція, і сама система влади, і поки ми її не поборемо, ну, нічого не відбудеться. Дякую.
Новохатько Петро, Трипілля. Я, власне, до Веремейчика. Віктор Петрович, я хочу вас запитати, а як ви відноситеся до поведінки Засухи на минулих виборах? Все.
Поведінка Засухи, ми її перемогли. Разом спільними зусиллями ми її перемогли. На жаль, ми перемогу свою не довели до кінця. От так я відношуся.
І де вона должна бути зараз? І що ви на, на, з цього приводу думаєте з нею робити?
Ну, думаємо те, що і всі люди, там, де повинна бути вона, ну, люстрацію проведемо і обов'язково вона заслужить своє місце. Тобто, але я хочу так би сказати, що самі люди повинні сказати, вона сама повинна зрозуміти. На сьогоднішній день вона вже дещо зрозуміла. Тобто, якщо поспілкуватися з, з ну, селами, ви знаєте, в них села, села і прямо цілі села є. От. І там вже зовсім по-іншому. Зараз вони вже так не будуть голосувати за неї, і вона, вона вже втратила свою, свою віру в те, що вона цариця. Це я вам те, що знаю, говорю.
То Романюк вже живий сидить, слава Богу. Так давайте справедливість і восстановимо, в чому діло.
Будьте добрі, питання до всіх. Ви всі назвали корупцію головною проблемою Обухівщини. Можливо, ви знаєте головного корупціонера нашого краю. Питання до всіх, але хто бажає.
По черзі, тобто, ну, корупція, це ж, ну, зрозуміло, це ми всі до чого причетні. Але хотів би вам сказати, ну,
Ви Конкретне питання.
ну, більшість людей, ми всі українці причетні до корупції. Дивіться, якщо є держава, ну просто елементарні речі, щоб ви зрозуміли. Є держава. Якщо держава є, є влада. Обов'язково буде корупція. Інше питання, в яких вона розмірах. Так в цивілізованих державах Європи вона з шести до дев'яти, в Радянському Союзі дванадцять, в нас в Україні сорок. До тисячі, ну, працюючих, розумієте? І це комплексне питання, в тому числі, я переконаний, ще раз кажу, її можна подолати, якщо буде, перше, відкликання депутата, відповідальність кожного депутата органів, виборчих органів перед громадою, раз. Сама система влади. Якщо в нас зараз є голова адміністрації, є голова ради, знову ж повторюю, вибираємо всі раду, а призначає президента. Повноваження всі в нього. Він вирішує ні за що не відповідаючи, фактично. От це все дає. І сама мінімальна пенсія, і зубожіння наше – це корупція. Ну, ми всі, ну це ж корупція, розумієте? Тобто, а її поміняти і подолати, це разом, тобто, і це, перш за все, це навести лад в виборчих посадах, в самій системі влади. Тобто, так, відповідь. Дякую.
Питання до всіх. Що робити жінкам, які у п'ятдесят п'ять років не можуть знайти роботу собі, а пен-, а пенсійний вік додали?
Дякую. Я б розширив це питання, це не тільки жінок, це і молоді, це і старших людей, це всіх. У нас зараз сім мільйонів українців працюють на, на, на Сході і так само на Заході. Розумієте, це наша трагедія вся національна. От в мене, дивіться, ми займаємо сто тридцять третє місце в світі по відтоку мозку. Саме ми вчимо наших дітей, а вони всі за кордоном. Приїжджаємо в Західна Україна, люди вчать, діти вчать польську мову для того, щоб вступити в польські вузи і далі це там, коли в нас не почати край роботи. На жаль, ми так створили, ми дожилися до того, що ми спонсуємо і піднімаємо економіку і країн, а свою руйнуємо. Це загальне питання, одним реченням не дати відповідь. Ну що я скажу, що треба знижувати пенсійний вік, чи треба звищувати. Це комплексне питання. Ми повинні над цим працювати і обов'язково в нас все є. Я переконаний в цьому, щоб люди працювали і отримали достойну заробітну плату в будь-якому віці. А на пенсію не відпочивали, їздили від, там, де на моря, і відпочивали. Дякую.
А, будь ласка, запитання до усіх. А, за яку зарплату ви проголосуєте за, для себе, як для депутатів Верховної Ради? Суму, будь ласка.
Ну я дякую, но знаєте, що б зараз не сказали, е, яка заробітна, яка заробітна плата вимагає. По-перше, е, про це повинні, є певні люди, перш за все громада, вона повинна визначити і сказати, яка в кого, ну, ми повинні проголосувати. Але я хочу вам так сказати, щоб яка б зараз вона не була, ми можемо назвати суми різні. В залежності від того, ну як, ну, вам сподобається, там, скажемо, що я безкоштовно буду, чи там в мене буде п'ять тисяч, там, чи десять тисяч заробітна плата. Зараз в мене заробітна плата шість тисяч. Але з тієї заробітної плати, ну, її навіть я додому не приношу. То що постійні люди, у нас, ну, постійні проблеми, одна за проблемою. Тобто, розумієте, це корупція, та сама корупція. То що немає як відвозити в школу дітей, на це саме АТО, на це все, тобто, все йде. Держави коштів ніяких, ніяких немає. Тобто, і ми витрачаємо ці всі гроші, розумієте? Тобто говорити про, про заробітну плату народного депутата, вона повинна достойна бути, щоб він захищав ваші інтереси. Якщо він не буде захищати ваші інтереси, то яке питання може бути по заробітній платі? От і все.
А, ось, ну, дівчина, жінка перед, перед мною питала про Обухів, е, ніхто не дав відповідь. Це зрозуміло, тому що люди, які, ну, дивлячись на їхню розмову, я бачу, що а, вони мало розуміють, що відбувається в Україні, сповна в зоні АТО, тим паче в Обухівщині.
А, люди прийшли, дивіться, ми ніби, я наскільки я розумію, ми зараз вибираємо представника від нашої громади, да, Обухов, Васильков, який, який буде захищати наші інтереси. А, ці люди навіть не знають проблем, які відбуваються в Обухові, і до цього часу не намагалися їх вирішити. А, одного разу учень прийшов до а, свого а, вчителя і питає: я хочу зробити там одну справу, він розповів про неї. Говорить, і наскільки я довго це буду робити? Вчитель так задумався, говорить, якщо ти будеш хотіти, то це дуже довго. А ти просто бери і роби. А, в мене, ну, ви, я думаю, ви зрозуміли. А, пусті слова, які просто нам обіцяли двадцять три роки, розказують нам казки очередні. А, я думаю, дійсно, ви розумієте, проблеми, які зараз вирішуються в Обухові, ні одна людина з них не залучилася. Це питання, ось представники сидять, незаконних забудов в Обуховщині, це питання а, проблем землі, які п'ять років люди судяться, не можуть взяти, забрати, не забрати, а оформити документи. П'ять років судяться, виплатили вже мільйони грошей і не можуть забрати свою землю, законну землю. Ці люди не до цього не долучилися, ні, ні, навіть не запитали, а може є якісь проблеми? По поступкам. Так в Біблії написано, не по словам, а по поступкам судіть їх.
Я ж відповідь задавали, я молодого чуть-чуть.
Будь ласка, коротко.
Чекайте, я людина нова, я з Василькова, зрозуміло, що з Обухова менше знаю. Коли було незаконне будівництво, я давав інтерв'ю, ви були, разом з вами ми були. І я сказав, що конкретно я зробив на, на прикладі села Зелений Бір і показав, як ми всі разом можемо зробити. Ми припинили будівництво хімічного комбінату «Сіка Україна». Ви можете знати, це три роки зараз не будується. І як це було, я розповідав, не буду повторяти. І я сказав вам, що зараз тут не треба соплі жувати і, і лити, і розказати, хто що більше зробив, а треба піднімати і робити.
Знакомы ли вы с проблемой наркомании в Васильковском районе? Если да, то что вы конкретно сделали в борьбе с этим злом?
Дякую. Ну, проблема це не тільки в Василькові, а кругом по всій нашій Україні. Починаючи з цього, що наші діти – це, ну, біда. сорок відсотків не ходять на фізкультуру, на фізкультуру навіть. Вони не можуть, не мають здоров'я, розумієте? Тобто і все це робиться для того, от зробили прививку, людина там померла, ви знаєте, і забороняє всім навіть нормативи здавати. Коли в всьому світі, навпаки, здоров'я дитини – це найголовніше. Що стосується запитання, звичайно, боремося, тобто, як і кругом. От, але хочу вам так сказати, ми відновлюємо гуртки. Зараз, в зв'язку з цими проблемами, які зараз є в АТО, проводимо в школах, починаючи від правого сектору, козаків, військових, пропагандистську таку діяльність в школах запропонували, запропонували, для того, щоб вони зрозуміли, де краще. Ми проводимо турніри, якщо ви знаєте, ну, футбольних турнірів ми провели навіть за цей рік чотири.
Де залучаємо дітей, всіх показуємо, кошти самі останні видаємо, щоб показати, як треба розвиватися, як треба жити молодій дити-, і дитині в тому числі. І так само виховуємо з батьками, проводимо роботу. Але, звичайно ж, ця проблема є. Її подолати разом повинні подолати. То що це не, не сьогодні воно почалося, але в зв'язку з тим, це батьки виїжджають за кордон, залишаються діти на бабусь. Бабусі з ними не дивляться, дідусі. І вони йдуть на вулицю. На всі школи, школи мистецтв, які у нас є в районі, і в Обухові у вас є, це треба кошти платити. Цих коштів не вистачає. І вони йдуть на вулицю. А на вулиці зрозуміло, що відбувається все для того, щоб ці люди були. Тобто вони живуть на цьому. Це страшні речі. Я думаю, будемо боротися і боремося всіма доступними методами. І недоступними теж, але разом, разом треба це робити. Дякую. Почекайте, міліція точно так само. Зараз є люстрація, і всі, хто був причетні до цього, ми їх зметемо. Ми повинні... До речі, була Народна Рада, ми створили Народну Раду в Василькові, так, точно така сама, як Народна Рада в Василь... в Обухівському районі. І там дали оцінку кожному, хто коли як працював і де він зараз повинен бути. Починаючи від прокурора, суддів, ті, що назвав Віктор Миколайович, вже голова суду цього у нас немає в районі. Я не знаю, в Обухівському чи залишилось Степаненко. Но наш Степаненко Віктор, його змі... ну, змістили з цієї посади. До речі, це разом завдяки всім нам, які ми працювали над цим питанням. Дякую.
Дякуємо.
А, и еще, пожалуйста, один вопрос от Громадской Рады. А, а, громадские рады созданы как способ защитить население или граждан, граждан Украины от вседозволенности власти. Нам дали такое право, но рычагов, то есть вот мы есть Громадская рада Украинки, но у нас практически нет никаких рычагов, которые могли бы остановить власть в одном вопросе, во втором, в третьем. Вам вопрос как кандидатам в депутаты. Какие конкретно законодательные эм, условия вы примете для того, чтобы мы э, получили реальную возможность наводить порядок в своих городах от имени, точнее, силы э, прямой власти народа?
Будь ласка, є ще коментарі?
Да, в Васильківському районі Народна Рада, вона, ми зареєстрували юстицію як громадську організацію. Це є статус певний, бо дійсно ніяких не було можливостей. І в нас, я не знаю, як вас, а в нас в кожному населеному пункті, це сорок три сільських селищних ради, були проведені вічі, вибрали представників, вони всі у нас працюють і виконують свої функції. Але дивіться, є районна рада, тобто їх так само люди вибирали. От, і в зв'язку з тим, що немає це закону про відкликання депутатів, і не відпадають, вони, ну, що ми робимо, що, що ви можете робити? Перше в нас, і включаючи правий сектор, у нас якраз правий сектор допомагає. Це просто елементарні речі. Привести депутата на сесію районної ради, виконувати свої обов'язки, він, він не виконує. А якраз в, В кожному селищі і в кожному селі є Народна рада, представник, і він забезпечує цього депутата районної ради, що він прийшов, виконує свої обов'язки. Народна рада вирішує, які вирішує питання? Він, по-перше, на сесії, на засіданнях і на районній державній адміністрації, в, на, на зборах міліції, прокуратурі, в земельних ресурсах. Оці питання вони загострюють, піднімають і разом ми їх вирішуємо. Тобто це якраз функція ваша, і вона достатньо у вас є повноважень для того. Якщо ви активні громадяни, то перш за все, ми разом будемо вирішувати це, ми і вирішуємо. У нас вирішується воно. Звичайно, хоча статусу нема, е, ну, є громадська організація, ми зареєстрували, у нас є посвідчення, є е, ці, ну, посвідчення кожного, що є народ, що громадська організація Народна Рада Васильківщини.
Запитання, прохання чіткі відповіді. Так, ні. Перше питання. Скільки ви плануєте раз протягом року звітуватися перед громадою Обухівського району за виконану роботу а, на, в разі вашого обрання в парламент? Будь ласка.
Приймання на постійній основі в місті Обухові і в місті Василькові обов'язково. А раз, да, раз в квартал буду і в Обухові, і в Василькові звітуватися.
Дякую. Так, наступне питання. У нас є проблема на сьогоднішній день щодо отримання соціальних одноразових виплат від держави учасниками АТО. Чи готові ви, у кожного із народного депутата є певна кількість помічників, да, на, ну, як державних посадовців, так позаштатних, чи готові ви допомагати учасникам АТО з Обухівського району ходити, отримувати довідки, звертатись в Міністерство оборони і, якщо знадобиться, надати будь-яку допомогу щодо звернення до суду і отримання все ж таки соціальних гарантій, які обіцяла їм держава?
Дійсно, це таке передбачено в законодавстві, є громадське приймання. Буде обов'язково моя в Обухові і Василькові.
Тобто ви, ви обіцяєте?
Гром... Ну, звичайно, громадське приймання, там, де юрист, секретар на постійній основі, які будуть займатися цими проблемами. Це обов'язково таке буде. Це в законі записано, ми будемо виконувати закон.
Все, Барт не знімає.
Яким ви бачите кінець війни, на яких умовах, і що ви, як депутати майбутні, готові зробити для того, щоб українська армія була боєздатною та перемагала, в тому числі і добровольчі батальйони, так само правий сектор, наші побратими, які так само воюють і не мають того, що має мати армія. От. І мені здається, наприклад, що поки в країні є війна, а це не АТО, це дійсно війна, от, жінки мають брати господарство в свої руки в той час, коли чоловіки мають бути на фронті. Дякую. Скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте? І особливо цікаво, на яких умовах, і конкретно ну, цікавить, на яких умовах ви бачите мир?
Я вже свою думку висловив. Хочу сказати, що у нас є зовнішній і внутрішній ворог. Поки ми поборемо внутрішній ворог, це корупція, це бідність, це все те, що відбувається. Перш ми поборемо його і обов'язково перемогу добудемо зовні. Інакше нічого не буде.
Може, воно не, не дочекається.